Всім привіт! Сьогодні готуємо зелений борщ, так як час щавлю. Перше, що є, перші вітаміни – це щавель. Все. Значить, для цього ставимо бульйон. Сьогодні я варю цей зелений борщ з потрошка домашньої курки. От. Ставлю бульйон варитися. Так. Все, бульйон поставила варитися, як він трошки провариться, хвилин 15, ми закинемо туди картоплю і моркву. Кидаємо в бульйон картоплю з морквою. Так. От. Все гарненько закидаємо. В бульйон для аромату кинемо цей лавровий листочок і лишаємо на хвилин 20 варитися на маленькому вогні. Тим часом беремо, робимо зажарку. Цибульку з морквою потремо і зажаримо. Це не обов'язково робити, але смачніше. Ріжемо цибульку. Маю таку штучку для цибульки, яка дуже пришвидшує і полегшує процес нарізки цибулі. Бачите, наскільки все швидше і комфортніше. Все бажано робити завжди нарізку цибулі там чи великим ножем. Є. Цього, напевно, досить буде на таку кількість супу. Все ставимо на сковорідку, ставимо на плиту. Нарізаємо зелень. У мене в даному випадку щавель і зелена цибулька. Щавель трошки грубшими полосками, зелену цибульку бажано меншими полосками, щоб трохи треба було окремо. Кидаємо в зелений борщ трохи рису. У мене рис басматі. Багато не кидаю, бо в мене мало супу.
Все. Значить, з свого супу я витягую те все, що мені не потрібно. Оце для бульйону було. Я це витягую геть. Викидаємо, це можна їсти. І лавровий листочок завжди витягуємо з супу, бо буде суп гірчити на слідуючий день. Заправляємо заправкою, зажаркою. Супчик. Так. Ось. Додаємо шпинат, ой, не шпинат, а щавель. Додаємо щавель. Щавель додаємо в кінці, щоб все вже було точно зварено, бо щавель має кислоту. Якщо кинути його швидше, по-перше, він дуже швидко вариться, по-друге, вже більше нічого не буде варитися, бо він має кислоту. Так, заправили його. Супчик. І додаємо сюди сметану. Так, от це домашня сметана, домашні вершки. Даємо. От зелена цибулька зверху, щавель вже змінив колір. Нехай собі скипить. А ми тим часом почистимо яйця. Закидаємо яєчко, у мене в даному випадку перепелині, можна брати просто курячі домашні, буде не гірше. Перепелині закидаємо яєчка. Так. І можемо набирати і їсти. От. Так, щоб попалося яєчко. Морквочка, печіночка. Всім смачного! Зелений борщик.